Колись у гірському селі жили два сусіди. Павло, гучний, прямий, сварився за кожну дрібницю, говорив у вічі усе добре й погане. І Лука, тихий, усміхнений, чемний, завжди вітався, приносив хліб, коли в когось горе. Усі любили Луку і жалілись на Павла. Мовляв, той злий, а цей золотий. Та коли в село прийшла біда, багаті з міста захотіли забрати землю під відпочинкову базу, раптом щось змінилось. Павло перший пішов до голови, кричав, сварився, ламав двері. Його вважали божевільним, поки не дізнались. Він самотужки зірвав угоду, став на захист села, хоч і мовчав про це. А Лука, виявилось, він першим підписав дозвіл на продаж. Тихо, з усмішкою, за мішок грошей і обіцянку комірчини в новому будинку. Старий дід Сава, що спостерігав за всім, лиш промовив: "Люди дивляться на зуби, що клацають, а не помічають, як ніж ховається в рукаві". Відтоді на сільській каплиці вирізали надпис: "Бійся не того, хто лається, а того, хто лащиться". А у вас є такі знайомі?